Центральна площа Славутича. Містяни прийшли вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів аварії. 35 років тому, 26 квітня, у 23 хвилини на другу ночі на четвертому реакторі Чорнобильської атомної станції стався вибух. Об аварії я услухав утром десь в пів шістого. питав, збирався на дачу, поїхав, заправився на заправку і їхав домой. Мене зупинив міліціонер і не став пускати. І тут підійшов знайомий з Села сусіднього і сказав, що на часу аварія. Я йому не повірив, посміявся, сказав що це реактора і просто зриви, це розбавили при клапана. Потім з Анатолієм приїхала службова машина. Його відвезли на станцію. первые, по-моему, четыре ночи я вообще не спал. Паники не было. Люди очень ответственно относились, выполняли любую работу, которую им поручали. В 1986 году мне 27 апреля исполнилось 7 лет. Я эвакуирован из Припяти, и эти люди, они положили свою жизнь и дали возможность нам жить дальше. Топтанул Леня с одного дома. Были ну, и кто ты, ну, там все, все, кто был, пожарники, в первую очередь. Потом партизаны их называли, которые призывали и кидали туда. Когда в лагерь заехали, люди, на встречу идут люди, с которыми работал много времени, столько лет, они тебя не узнают, и глаза, ну, по глазам видно, что они делают. Когда видишь эти белые лески на заборі на зданиях, в пеняська лагері, хто знає, де моя сім'я, а я знаю, встретил таких тих телефон, там дітей. Що там можна зароли в пічлені? Близько пів тисячі людей прийшли віддати шану загиблим покладанням квітів та запаленими свічками і лампадами. Приходять сюди щороку в ніч на 26 квітня, починаючи з 89-го року. Чому ти сьогодні тут? Тому що там був мій папа. І мої батьки, його папа працювали на атомній Чорнобильській станції. Моя мама е ліквідатор атомної Чорнобильської станції. Її вже немає 20 років. лет. це тільки з скорб'єю і з уваженням цим людям, які спасали наш мир, всю нашу життя. Більшість наших словчан працює чи працювала на Чорнобильській атомній електростанції. Я теж відпрацювала там 9 років. Тому для мене це дуже символічна, важка, тяжка і трагічна дата. Я сподіваюся, що таке, таке горе більше ніколи не трапиться. Юлія Кулик, Роман Репа, новини на Суспільному.